Який будинок буде ідеальним в наступних двадцять-тридцять років? Компактний смарт чи все ж таки здоровенний закарпатський на всю сім'ю, щоб ще й внукам вистачило? Головне питання тут, чи доцільно станом на сьогодні будувати великі будинки? Чи буде в них жити вся ваша сім'я, діти, внуки? І головне питання, чи буде це все в гармонії, любові та радості? Мій багаторічний досвід роботи в комунальному Б Т І дає відповідь на це питання. Ні, не буде. По-перше, всі оці ідеї, що ви будете гарною, великою, зразковою, люблячою сім'єю, це все міф. Вам гарантовані сварки, дільошки і постійне перетягування канатів. Я знаю це на практиці, тому що дуже часто допомагаю клієнтам продати такі будинки. Ну або ж, як мінімум, розділити їх на окремі адреси. І причина завжди одна – не вжилися. По-друге, ви хоч уявляєте, наскільки складно потім буде вам, наприклад, продати цей, так би мовити, гуртожиток. Ну а якщо не вам, то, повірте, вашим дітям. Покупець завжди буде думати про те, як утримувати цих триста-чотириста квадратів радості. А враховуючи тенденцію на маленькі компактні будинки, повірте, ваші діти будуть намагатись такий великий будинок продати. Вивод наступний. Коли мене запитують про ідеальну площадь будинку, я завжди озвучую вічну класику сто-сто п'ятдесят квадратних метрів. І в першу чергу будувати для себе, а не для того, щоб там колись жили ваші внуки. Ну і на кінець не забувайте, дбайте про якість квадратного метру, а не про їх кількість.